Дорогі бродівчани, запрошуємо вас шістнадцятого липня на Вали для того, щоб розділити радість святкування третьої річниці громадської організації «Наше місто». Організатори пропонують вам святкову програму, яка передбачає цілий комплекс діяльностей. Вже традиційно акцент у виборі розваг зроблений на дітей. У програмі заходу парковий волейбол, аніматори, сімейні змагання, концерт, караоке, дитяча дискотека та кінопоказ. Святкування розпочнеться з десятої ранку і триватиме до пізнього вечора. Приходьте, буде весело.
Дорогі бродівчани, дорогі бродівчани, молодіжна громадська організація «Наше місто» запрошує всіх шістнадцятого липня сюди на Вали. Буде проходити праздник. Буде проходити третя річниця святкування громадської організації. Тож три роки вони всі будуть тут з нами. Значить, прошу вас долучити, підтримати ту акцію, ту річницю, аби все було добре. Ви всі відмітили, сіли. О, значить тако, що то сі буде происходити? Значить тако, то сі буде волейбол, та, то сі, то сі не думається, парковий міксі буде, та? Потім, що це ще буде? А, сімейні конкурси, та, конкурси. Я сімейство не буду брати, він ще в селі лишає. О, конкурси будуть. Що що, караоке, всі на луну вити будуть, та. Коротше тако, береш мати з батьком за зуби, за шкварку, і в ясі сюди на вали, всі будемо танцювали, співали, та. О, тако, колегів бери. До одного другого подзвонив, прийшли, всі будемо віддихати разом. О, аж всі підтримуєте гарно наше свято, то ми ж вам подарка зробимо. Я собі буду казав який. О, то коротше тако, я вас чекаю, тут, шістнадцятого числа. Я ж буду аж вечором, але ти ще за дня приходь, ще за дня, та. О, всі будемо віддихали. Давай, дай здоров'я. Коротше, приходьте, станьте частиною нашого свята. То це фест буде. Е, Юлік зняв? Добре є.
Маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа.